Отож, спільното, радий вас бачити знову ж таки на нашому YouTube каналі. І сьогодні я б хотів поговорити про, знову ж таки, наш улюблений проект Aleo. Якщо більш конкретніше, то ми поговоримо про глибоке занурення в програму Aleo Tooling Infrastructure Grants. Як ви зрозуміли із теми даного відео, тема буде доволі цікавою для кожного із нас і вас, будучи ти розробником, будучи ти просто криптоентузіастом чи будучи просто амбасадором. Для кожного ця тема буде цікавою та корисною. Ну що ж, наша сьогоднішня подорож має на меті власне пролити світло на революційні можливості, які відкриває ця програма, створюючи підґрунтя для безпрецедентних інновацій у нашій динамічній, власне, екосистемі. Отож, перша підтема така: каталізатор інновацій, значення програми грантів. А як ми знаємо, заснування програми грантів Aleo Tooling Infrastructure Grants Program знаменує собою величезний крок у постійному власне прагненні Aleo до досконалості та власне інновацій. Ця нова ініціатива є свідченням нашого прагнення розвивати різноманітну та надійну екосистему. Виділяючи 1 мільйон доларів США у вигляді грантового фінансування, ми не лише сприймаємо розвитку новаторських інструментів та інфраструктури, а й формуємо середовище, сприятливе для творчих пошуків та революційних проривів. Отож, вплив на інновації в мережі Aleo. Як ми знаємо, ефект від цієї програми є глибоким і ви могли його вже відчути, оскільки вона наповняє мережу Aleo цілою низкою інноваційних рішень та досягнень. Йдеться не просто про створення інструментів та інфраструктури, а про формування майбутнього технології блокчейн, надання пріоритету конфіденційності та користувацькому досвіду, а також вдосконалення взаємодії між користувачами та мережею. Наслідки виходять за межі нашої екосистеми, потенційно переосмислюючи стандарти та очікування в рамках ширшого, власне, блокчейн-ландшафту. Отож, платформа для унікальних ідей та внесків. Суть програми полягає в її здатності бути правильним котлом унікальних і різноманітних ідей, місцем, де творчість зустрічається з можливостями. Вона, власне, запрошує окремих осіб та команди пропонувати свої інноваційні рішення та сприяти зростанню та збагаченню екосистеми Aleo. Кожен внесок це власне цеглинка, що змінює фундамент і розширює горизонти того, чого ми можемо досягти в рамках мережі Aleo. Також це сприяння зростанню екосистеми. Кожна ідея, виплекана в рамках цієї <clears throat> Пробачте, навіть не так. Потрібно сказати наступне. Кожна ідея, власне, виплекана в рамках цієї програми, та кожна інновація, народжена в результаті, є каталізатором, що прискорює еволюцію нашої екосистеми. Безліч розроблених інструментів та інфраструктур не лише збагачують нашу мережу, але й підвищують її привабливість та доступність, залучаючи більше умів та сприяючи створенню спільноти, яка співпрацює та процвітає. Це симбіотичне зростання, де успіх і розвиток одного суб'єкта підживлює процес і процвітання всієї екосистеми. Ну що ж, я б хотів би все також все підсумувати в одному і тому ж висновку. На завершення б хотів би сказати пару своїх думок. Програма грантів Aleo Tooling Infrastructure Grants є монументальною ініціативою, що відкриває двері до безпрецедентних інновацій та досягнень мережі Aleo. Це колиска творчості, платформа, де розквітають ідеї та матеріалізується бачення, сприяючи цілісному зростанню та життєздатності нашої екосистеми. Ми стоїмо на порозі нової ери, спостерігаючи за злиттям креативності та технологій, і з нетерпінням чекаємо на революційні рішення та трансформаційні впливи, які з'являються завдяки цій програмі. Ну що ж, друзі, усі посилання на відео, усі посилання, власне, на соціальний, пробачте, усі посилання на наш улюблений проект Aleo є внизу під відео. І також я залишу для вас, власне, посилання на цю програму грантів, із якою ви можете ознайомитися в більш спокійній атмосфері, більш детально. Ну що ж, усіх люблю та бувайте!